Одинадцята ранку, вал. Робітники демонтують плитку. Це підготовчі роботи до другої черги ремонту дитинця. Його розпочнуть після дев'ятнадцятого червня на Гарматній алеї. Всі ці роботи проводитиме фірма У Т Б «Інжиніринг». Ремонт Гарматної алеї коштуватиме шістдесят сім мільйонів гривень, всього валу – двісті вісімдесят вісім мільйонів. Як каже начальник управління Ж К Г Ярослав Куц, фінансування на ці роботи місто поки що не отримало. Рішення, що гроші у рамках великої реставрації нададуть з держбюджету, нема. Де візьмуть гроші, відповідає так.
Це є попередня домовленість міського голови з міністром культури про те, що в цьому році мають бути виділені фінанси на Гарматну алею. Всі роботи виконуються підрядником на власний ризик, за власні кошти. Ризик полягає в тому, що якщо будуть виконані роботи, а не буде фінансування в цьому році з державного бюджету, то місту за власні кошти прийдеться профінансувати ці роботи, але це можливо виключно в, в бюджеті наступного року.
Роботи на Гарматній алеї планують завершити не пізніше п'ятнадцятого серпня, каже Ярослав Куц. Гармати з алеї на час реконструкції перенесуть. Їх переставлять сюди, а замість цієї клумби планують збудувати фонтан. Під час ремонту замінять стару плитку, замінять або реставрують світильники і підпірні стіни, встановлять нові лави. У землю не заглиблюватимуться, рівень покриття піднімуть на двадцять сантиметрів, каже Ярослав Куц.
Все, що є цінним на валу, тобто це граніт, це е, плитка, яка тут лежить, е, фонарі, е, вони будуть передані балансоутримувачу.
Загалом капітальний ремонт валу складається з чотирьох черг. Першу майже завершили у нижній частині валу, друга – це і є Гарматна алея. На третій ремонтуватимуть зону соборів, на четвертій – територію від соборів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Останні дві черги ремонту цього року не проводитимуть. Юлія Кулик, Роман Репа, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.